Ніяких канікул не буде, ніяких відпусток не буде, так як собі запланували депутати. Вимагаємо терміново зібрати позачергове скликання і проголосувати це за основу і в цілому, і підписати так само швидко, відкатати все назад, як ви підписали за 24 години позавчора. Ось і все. Команда Володимира Зеленського чомусь подумала, що ми, так як і написано у мене тут, люди схавають і порушений буде суспільний договір, коли в нас будуть знищувати антикорупційну інфраструктуру, яку будувала не команда Зеленського, а яку будували як надбання Революції Гідності. І коли такі органи, як Національне антикорупційне бюро або спеціалізована антикорупційна прокуратура підбиралися дуже близько до друзів Володимира Зеленського, кейс Міндіча, кейс Чернишова, кейс Кириленка, кейс САП Стефанішиної, то це дуже не сподобалося Володимиру Зеленському, бо дуже це може мішати і на майбутніх виборах, і взагалі зараз в переговорах з міжнародними партнерами, і вирішили прикрити цю таку незручну лавочку у вигляді антикорупційних інституцій. А тому люди це не схавали, оскільки це, вибачте, плювок нам усім в лице. І ми вже третій день сьогодні вимагаємо від президента Зеленського скасувати 12414, відкатати усю цю ганьбу назад. Появився щойно текст законопроекту Зеленського, який фактично повертає все до того, що було проголосовано позавчора і підписано ним так швидко, вночі, тому що ми кричали «ганьба, ганьба, вето» і співали гімн України, і в ті самі хвилини він підписував цей 12414. Так ось, а нашою вимогою сьогодні є те, аби це проголосували на найближчому засіданні Верховної Ради.